За останні кілька тижнів рівень безпреділу і розправи з опозицією перейшов усі можливі межі. Починаючи від спроб засадити Порошенка за так званою надуманою вугільною справою і завершуючи рейдерством активів Порошенка через накладення санкцій превентивним способом. Так-так, вам не почулося, превентивним, у кращих традиціях нацистів. Санкції було накладено превентивно, так пише у відповіді Міністерства юстиції Верховному суду, бо Порошенко десь там в майбутньому може стати загрозою для Зеленського. І це ще раз підтверджує, що Зеленський готується до виборів замість того, щоб сьогодні рятувати і захищати українську державу. Це відкриває скриньку Пандори, бо превентивно зараз можна посадити будь-кого. Чоловіка за превентивне можливе зґвалтування або військового за превентивно не таку оборону української держави. Вчора ж було остаточно зруйновано репутацію Національного банку як незалежного регулятора, коли він перетворився в ручний репресивний механізм Банкової і Єрмака. І коли в Нацбанку вчора, тікаючи від народних депутатів в таємному режимі, визнавали Порошенка не з бездоганною репутацією, то цим самим вони обнулили репутацію Нацбанку і показали, що саме репутація Зеленського зовсім не бездоганна, а правопорушницька.